Доброго дня, друзі, 31 січня. Дуже зайняті, тому не було часу знімати ні відео. О, все, вони вже пішли исследования делать. У нас іде стройка кошачого вигула. <laughs> Дивіться, які вони довольні. Що це вам хату нову строїмо? Да, потому що вас, щоб ви солнышко бачили, щоб ви загорать могли, зайчики. І були в безопасности. Саме головне, бо, на жаль, надовго я їх не можу оставлять без присмотра. Бо собаки, стая собачок, хтось їх навчив душить котиків. Ну і так, самовигул завжди опасний для котиків, для тваринок. Друзі, нам дуже потрібна допомога. Дуже великі кошти це все стоїть. Нам потрібні ще багато чого сюди. Треба всякі лесенки, домики ще робити, устілку. Такі зелені коверчики хочу їм. В общем, дуже прошу, допомагайте, хто чим зможе. Даже лайк, ваш репост, це вже буде велика допомога, бо там ще вон то все ремонтувати. Може, нас побачить хтось, хто зможе нам допомагати. Чи організація, чи хтось з людей. В общем, за любу допомогу будемо дуже вдячні. Домашній притулок безхатніх тварин, більше 100 врятованих тваринок. Під час війни і до війни. Там єнотики, собачки, лисички. В общем, хто заходить на мою сторінку, ті знають, скільки тут тварин різних. Так що прошу, допоможіть нам, будь ласка, построить їм хороший такий літній вигул, щоб у них були там всякі домики. Може, у когось є, лежить, не треба, не треба, то нам завжди треба. Домики, будочки всякі там, всякі ветоші. Все. Так, до енотиков нельзя. Все, все, я иду, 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 иду до вас. Іду. Не пищіть, кричите, нельзя слова сказати. Все, велике дякую, друзі. І до зустрічі. Тихого дня нам і ночі всім.